Друзі, всім доброго здоров'я, автопідбір Київ. Гуде, гуде інтернет, гудуть соцмережі. Все гуде після перемовин Зеленського і Трампа. Я хочу запитатися у тих, кого це сильно вразило. Скажіть мені, будь ласка, чи ви не чули чи не читали вислови Трампа про диктатора Зеленського тиждень чи там 10 днів тому? Чи ви не читали про його там 4% підтримку? Ну, що для вас нового сталося в цьому? Тобто, чи ви не знали, що Трамп путініст, що він зрадник? Ну, чому для вас це стало такою подією? Те, що вони нам абсолютно кабально підсовували угоду про рідкоземельні метали, там, де взагалі 50% чи скільки ми мали віддати. Для вас новина, що Трамп пропутінський, що він зрадив Україну. Він ще на стадії виборів ліпив таке, що не налазило на голову. Чому ви кіпішуєте? Нічого не сталося, як кажуть, нам своє робить. Єдине, що сталося позитивне, це впали біржі на Росії. І Європа остаточно зрозуміла, що вона може сподіватись тільки на себе, і найбільш боєздатна армія сьогодні у України. Тому європейські лідери підтримали Зеленського. Європа, я думаю, солідарно буде підтримувати нас, не так, як до цього, не занепокоєння виказувати, а дійсно підтримувати. Я вважаю, що ми від цього тільки виграли. Подивимося, що скаже американський народ своєму новообраному президенту, бо він відверто споплюжив всі цінності, які декларувала Америка, але це їх внутрішнє питання. Сказати вам, що прямо трагедія, ми в 22-му році випхали росіян без джавелінів, тобто без хаймарсів, без там Бредлі і такого іншого, без ракет, без дронів. Так, у нас були там якісь переносні комплекси, але їх були одиниці. Тому, шановні українці, гуртуємось. На жаль, так, у нас є там різні Гончаренки, які, я не знаю, як це правильно сказати, але ну, у них приналежність така до політичної партії. Вони, мабуть, краще знають, як підписується Мінськ. Ну, можливо, у них є досвід підписання програшних угод з росіянами, які тільки відстрочують, відтерміновують майбутній наступ.
Можливо, вони знають краще. Це на їх совісті, відверто скажу. Я особисто заблокував в соцмережах декілька представників Європейської солідарності, моїх друзів, скажімо так. Але, на жаль, вони зараз декларують абсолютно проросійські речі. Я не можу це читати, тому довелося заблокувати. Ну, це справа кожного, абсолютно. Ну, у них, я розумію їх позицію, бо їм треба бути опозиції, але ж здоровий глузд теж треба мати. Тому, шановні друзі, нічого не відбулось, працюємо далі, допомагаємо фронту, хто не воює, воюємо, хто воює. Абсолютно нормально, витримаємо. Все одно треба було розраховувати з перших днів тільки на себе. Ніхто нам на тарілочці не принесе, ви розумієте? Я думаю, що Америка все одно буде нам допомагати зброєю, бо у них там є дуже серйозні лобісти, виробники зброї, які, я впевнений, фінансували і трамповську кампанію, і вони зацікавлені в тому, щоб з бюджету виділялись величезні кошти на військову складову, і а куди її ще дівати, як не списувати Україні те, що вже просто терміноване, старе, і брати. Нам, до речі, допомагали як? Вони на себе витрачали ці кошти, закуповували нове озброєння, а нам видавали старе за завищеними цінами. Це вже є інформація, можна нагуглити. Тому вони зацікавлені нам допомагати зброєю. Я думаю, що так воно і буде. Можливо, якісь там відносини між нами трошки зіпсувалися, але вони зіпсували ще на стадії обрання їх нового президента. Ще передвиборча в нього була доволі цікава, яскрава. В лапках. Тому, шановні українці, не падаємо духом, бо там депресія у людей почалась. Ніхто не сподівався. Зеленський їхав туди, він чудово знав, я впевнений, що на що чекати. Це було заготовлено, це було не раптово. Вони чекали його не просто так. Спочатку вони погодились на всі умови нової угоди, яка кардинально відрізнялась від того, що вони пропонували. Вони просто хотіли затягнути його туди, і формальний привод мали просто посваритись для того, щоб знайти хоч якісь, скажімо, виправдання своєї поведінки пропутінської. От у них це вийшло. Тому нам своє робить, допомагаємо донатам на ЗСУ, допомагаємо фронту. Ми можемо розраховувати тільки на себе. Слава Україні, ми переможемо!